Надія Циба. Війна стояла за дверима. Війна стояла за дверима, вона вірвалась в кожен дім. Давно вже тліла невгасима, коли Донбас хапали й Крим. Нахабно ворог сунув лапу неситим бидлом із боліт. Перекроїть, зібравшись мапу, щоб поневолити весь світ. Плекали мрії ці захланні роками, хоч брехали всім про мирні дружелюбні плани, а йшли нахабно вкрасти Крим. Про благо й мир переконати нікому у світі не вдалось. Виною всьому в них є НАТО, десятки років так велось. Розкрили, врешті, всі бажання, готові стерти й білий світ, якщо космічні поривання ведуть смертельний долі хід. Чи схамениться ворог лютий, якому світ весь завинив, коли свідомість біс попутав, з добра не дочекались див.